У Миргороді здійснено пробний запуск першої сучасної модульної котельні. Її встановили в рекордно короткі терміни фахівці комунального підприємства «Тепловодсервіс». Об'єкт змонтовано за блочно-модульним принципом, що дало можливість виконати роботи без зайвого шуму і незручностей для мешканців. Дану ініціативу вдалося реалізувати у рамках проєкту «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні», що фінансується урядом Німеччини та імплементується німецьким товариством міжнародного співробітництва. Налагоджувальні роботи виконали фахівці тепловодсервісу спільно з інженерами компанії-виробника, що гарантує якість і надійність подальшої експлуатації котельні.
Завдяки нашим партнерам, які допомогли нам придбати цю котельню, завдяки нашому міськвиконкому, який приймав в цьому участь. В зв'язку з тим, що ця нова котельня, було прийнято рішення зробити пусконаладку цієї котельні не тоді, коли розпочнеться опалювальний сезон, а зараз, тому що це ліміти газу, пішли Полтавагаз нам на зустріч, дякую їм. І було прийнято рішення зробити зараз пусконаладку для того, щоб мешканці не чекали тепло, коли буде розпочато опалювальний сезон. Зразу хочу запевнити мешканцям, що за цей пуск, ну, по-перше, вибачте, що будуть теплі батареї в їхніх домівках. Ну, а по-друге, щоб не переживали, ніхто нараховувати це тепло їм не буде.
Під час пробного запуску система продемонструвала стабільну та безперебійну роботу. Автоматика котельні самостійно регулює параметри теплоподачі відповідно до погодних умов, забезпечуючи економію газу та електроенергії в 2-2,5 рази. Обладнання є повністю автономним. Котельня оснащена резервним генератором, що дозволяє працювати незалежно від відключень електроенергії. Також технічно готова до запуску в майбутньому когенераційна установка.
Я впевнений, що коли розпочнеться опалювальний сезон, ми без проблем цей район, установи, помешкання людей забезпечимо теплом. Фахівці наші спільно, це вже другий день, спільно із фахівцями, які встановлювали нам цю котельню, на протязі 2 днів проводили підготовчі роботи, це запитка системи, тиски і нарешті, як ви бачите, да, вже, так будемо казати, вогник появився в цих нових сучасних котлах. Це дасть суттєво, як я попередньо казав, економію на енергоносіях в першу чергу. Це така котельня, яка зможе, якщо дасть Бог, буде в нас газ, то я думаю, що ми зможемо забезпечити людей теплом. Ця котельня підключена до генераторів.
За словами директора комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, об'єкт практично готовий до експлуатації. І уже під час опалювального сезону мешканці та соціальні установи відчують переваги нового теплопостачання. Модульна котельня стане прикладом енергоефективних рішень, які планують розвивати і надалі.